Всім доброго дня! Всім, хто зайшов на мій канал, я рада, дівчатка, хлопчики. Я сьогодні вам розкажу відео, як я позбавилася болі на нозі у кісточки. Хто заходив вже не перший раз до мене, ви знаєте, що я розказую все народні средства, щоб не пити таблеток. І я кожен раз вам виставляю, дівчата, хлопці, щось новеньке. Я вже дуже рада, що ви понижаєте давлення без таблеток, що у вас болі в спині вбираєте без уколів, без таблеток. А сьогодні я вам розкажу, у мене дуже давно, ось на нозі оця косточка, це капець. Зимою я не могла взути ніяку обув. М'ягеньку пече, тверду взагалі не взуєш. І я, як завжди, що роблю, так раз, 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 бистренько пошукала цю всю картину, де що знайти, і знайшла. Робила я більше неділі і розказую. Берете воду, дівчата, я ніколи мірками там літр, 5 літрів, 3. Наливаєте в миску води, що треба, щоб ушла боль і уменшилася косточка на нозі. Набрали води, ну, 2-3 літра, щоб у вас отак нога була у воді. І обов'язково ложка соди кидайте. Вкинули ложку соди, у миску ноги поставили, у гаряченьку воду. <clears throat> Посидьте минут 10. <clears throat> Посиділи, витягнули ноги, витерли. І дивіться, в чому фішка. Що основне? Туди не йде циркуляція крові, і у нас далі і далі розвивається ця кісточка. Що я робила? Берете ногу, берете оці всі пальці, косточка отут, на оцій нозі. Ви обов'язково отак робите масаж вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Сидіть, ну, хоча б 2-3 хвилинки, отако, кожен вечір. Ось, зробили отак, помасажірували їх. Сюди почне поступати циркуляція крові, вона перестає боліти і починає уменшатись. Я можу показати вам, на цій нозі у мене вже почти що нема, на цій нозі ще є невеличка косточка. Потім що робите? Берете обов'язково бутилочку з йодом і робите йодову сітку. Отак, раз, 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 раз. Зробили. Так я робила більше недільки. Дівчата, по крайній мірі, в мене зараз Можу взути любу обув. І вузьку, і широку, яку хочеш. А то я й галоші не могла взути. І я думаю, дай-ка я поділюся з вами. Попробуйте, ви зможете, у кого болить, в кого воспаляється ця косточка. Зробіть, я тільки ділюся те, що мені допомагає. І думаю, що і вам допоможе, тому що ви дивитеся мої канали, робите <laughs> теж те, що я вам предлагаю. У вас виходить. І я рада. Який в нас девіз? Праву ногу на підлогу, всі живі і слава Богу. Дівчата, робіть і будьте здорові!
Навык.